Тобто вони весь час, росіяни, тримають у переговірному процесі якогось умовного рішалу. Людину, яка має символізувати наявність великих грошей, до яких ви обов'язково отримаєте доступ, якщо ви погодитеся. Це така димова завіса. От бачите, ось це людина з грошима, це людина, яка розпоряджається грошима, ось це людина, яка розпоряджається дуже великими грошима, ось це людина, яка розпоряджається дуже-дуже-дуже-дуже великими грошима. Спочатку пускали пил в очі команді Зеленського, які просто, пам'ятаєте, навіть намагалися допомогти Абрамовичу позбутися санкцій у Сполучених Штатах. А тепер Кирил Дмитрієв грає цю роль, тому що, очевидно, Абрамович вже на американців, напевно, не справляє того враження, він олігарх. А тут потрібна якась людина, яка мала зв'язки з російською елітою і з українською. Ж пам'ятаєте, що Кирил Дмитрієв взагалі очолював інвестиційний фонд Віктора Пінчука, який, по суті, є фондом другого президента України Леоніда Кучми, ну, якщо називати вже речі своїми іменами. Ну, то це людина, яка показує консолідовані інтереси еліт. Може зателефонувати до Москви, а може теоретично зателефонувати якимось впливовим людям до Києва, бо мала там серйозні контакти, взагалі народилася в Україні. Ось вони грають з американцями таку гру.